Палата питань. Що робить інфекціоніст?
Насамперед у понятті інфекціоніст вже закладено, тобто це лікар, який здійснює профілактику, діагностику і лікування інфекційних хвороб. Але дуже цікава річ, що до пандемії ковід дев'ятнадцять в мене дуже часто запитували, чим ти займаєшся, що ти лікуєш. А, тобто люди не розуміли, а вже пандемія зіграла свою роль і наразі ну, майже, напевно, кожна людина на планеті знає, хто такий лікар-інфекціоніст і що він лікує.
У яких випадках звертатися до вас?
Всі ми з дитинства пам'ятаємо дитячі інфекційні хвороби, кір, краснуха, скарлатина, вітряна віспа. Тобто це саме ті захворювання, з якими дуже часто звертаються до інфекціоніста. Ну, також ковід дев'ятнадцять – це найпоширеніша, мабуть, на даний час інфекційна хвороба, яку лікують інфекціоністи. Але окрім дитячих інфекцій і ковіду, ще існує, а, більш рідкіші захворювання, такі як токсоплазмоз, Епштейн-Барр, вірусна інфекція, цитомегаловірус, інфекційний мононуклеоз, яким хворіють як діти і дорослі, це ентеровірусна інфекція або а, хвороба рука, руки, ноги, яку дуже зараз розповсюджена, а, коксакі ще, мабуть, багато людей знають цю хворобу. А ще також після укусу кліщів хвороба Лайма. Це хвороба, яка дуже часто в нашому регіоні зустрічається, і а, літо, осінь – це дуже часта скарга, з якою а, звертаються до лікаря-інфекціоніста.
Як працюють вакцини від ковід дев'ятнадцять?
Ну, якщо взяти вакцини від ковід дев'ятнадцять, вони а, бо зустрічаються в двох варіантах. Це векторні вакцини або на основі ем ер ен ка вакцини. Якщо взяти векторну вакцину, то за основу береться звичайний вірус респіраторний, і а, в нього вкладається білок, який, потрапляючи до організму, вчить наш організм виробляти антитіла а, проти ковіду. А, так, тобто, якщо вже потрапив вірус до організму, а, імунітет знає, як з ним боротися. Якщо ж взяти ем ер ен ка вакцину, тобто там береться а, ділянка певна ер ен ка, яка теж на собі несе інформацію, а, певний білок, який теж вчить виробляти наш організм а, антитіла, тобто захисну функцію організму якби тренує.
Чи може ер ен ка-вакцина викликати генетичні мутації?
Насамперед довкола вакцин проти ковіду Дуже багато чутків, і не завжди ці чутки співпадають з дійсністю. Дія на генному рівні – це одна з найпоширеніших чуток навколо вакцини. Ну, хочу зазначити, що вона ніяким чином не впливає на ген і не викликає генні мутації, тому це один з найпоширеніших міфів. Чому? Тому що ця Р Н К-вакцина, вона циркулює недовготривалий час. Максимум це сімдесят дві години, руйнується і її вже немає в організмі, тому вона не може змінювати гени та викликати мутації.
Які можуть бути побічні ефекти від вакцинації?
Як від ковіду, так і від інших вакцин існує певні побічні реакції, які дуже часто зустрічаються. Це може бути підвищення температури, це бути, може бути почервоніння або біль у місці ін'єкції. Це нормально, але ж зустрічається така реакція, як анафілактичний шок. Це дуже рідкісна реакція, але ж вона зустрічається і таке теж може бути.
Вакцина може впливати на вагітність і фертильність.
Якщо брати живі вакцини, такі як кір, краснуха, паротит або поліомієліт, ці вакцини заборонені у використанні вагітних жінок, але якщо а, взяти вакцину від ковіду, вона дозволена і вона ніяким чином не впливає а, на внутрішньо, внутріутробний розвиток дитини, але навпаки захищає від а, інфікування ковіду.
Як щеплення може вплинути на онкохворих чи людей із хронічними захворюваннями?
Ну, якщо взяти групу людей, які мають хронічні захворювання, такі як бронхіальна астма, цукровий діабет або онкологічні захворювання, ця група людей входить до груп ризику. Тобто саме ці, ця, цієї категорії людей найперше потрібно щеплюватись, тому що звичайна інфекція може в них викликати більш тяжкі форми, давати ускладнення та викликати може смерть. Тому це перша, першочергова категорія для вакцинування від ковіду.
Якщо людина перехворіла на ковід дев'ятнадцять, їй можна не вакцинуватися?
На жаль, вакцинація від ковіду не захищає від подальшого інфікування. Тобто людина, яка вакцинована, це не механічний бар'єр. Тобто вона може ще раз інфікуватись, вона може передавати вірус іншим, але у цієї людини ми попереджаємо ускладнення та більш тяжкий перебіг захворювання.
Після вакцинації можна знімати маску?
Ну, на жаль, ми так не можемо сказати, на превеликий жаль. Тобто людина вакцинована, вона може інфікуватись, і тому потрібно використовувати захист індивідуального захисту, обробляти руки, зберігати певну відстань. А, ну, тобто всі заходи, які рекомендуються виконувати.
Скільки має бути вакцинованих, щоб це мало колективний ефект?
Якщо це в полі розгляду ковід, то саме на даний час точної цифри невідомо, але десь близько від шістдесяти до вісімдесяти відсотків потрібно, щоб було вакциновано людей для колективного захисту.
Що таке календар щеплень?
Календар профілактичних щеплень – це документ, в якому зазначені обов'язкові профілактичні щеплення та строки їх виконання.
Де можна зробити щеплення безкоштовно?
Щеплення безкоштовно можна зробити в державних закладах, тобто це амбулаторії сімейного типу, будь-які щеплення або обов'язкові за календарем, або від коронавірусної інфекції є безоплатними.
Чи може дитина відвідувати заклад освіти, якщо вона не має жодних щеплень?
Якщо дитина не має профілактичних щеплень, які зазначені в календарі, та щеплена не згідно з віком, вона не може відвідувати дитячий заклад. І це передбачено законом України про захист населення від інфекційних хвороб.
Чи потрібно ревакцинуватися дорослим від дифтерії та правця?
Так, наразі ця вакцина обов'язкова для дорослих. Останній раз у дитячому віці щеплюються від дифтерії правця у шістнадцять років, і потім кожні десять років потрібно вакцинуватись. Якщо людина не пам'ятає, коли вона це робила, можна зробити аналіз крові та побачити, який рівень антитіл наразі людина має. Якщо він дуже низький, тоді обов'язково це щеплення потрібно виконати. Як, коли достатній, ну, по-перше, потрібно звернутися до медичної документації, все ж таки побачити, коли, коли останній раз робилось це щеплення.
Що таке колективний імунітет?
Це явище, коли певна група населення захищена від інфекційних хвороб, і вона сприяє тому, що інфекційна хвороба не розповсюджується. У колективного імунітету є два шляхи. Або люди масово хворіють і виробляється так званий природний імунітет, або ж люди вакцинуються і тим самим ми створюємо колективний імунітет. Наразі ВОЗ рекомендує саме другий шлях, тому що це більш безпечно і ми зменшуємо кількість смертей від інфекційних хвороб.
Чи безпечні вакцини індійського виробництва?
А, так, ці вакцини безпечні і а, вони мають більш е, антигенну нагрузку, тобто після вакцинування а, імунна система виробляє більшу кількість антитіл, тобто ці вакцини створені саме для нашої країни, для а, певного ряду ще країн, там, де немає колективного імунітету, і ми повинні його стимулювати з більшою силою, чим звичайні вакцини.
Що є протипоказанням до вакцинації?
Абсолютним протипоказанням до вакцинації є анафілактична реакція на попередню вакцину. Це абсолютний протипоказ. Відносний протипоказ – це захворювання у гострому стані. Тобто, якщо людина на даний час має лихоманку, має прояви нежиті, респіраторного прояву захворювання або загострення якихось хронічних захворювань, то наразі ми відкладаємо щеплення. Але якщо взяти живі вакцини, то протипоказом також є вагітність, це може бути імуносупресивні стани або онкологічні захворювання, при якому неможливо застосовувати ці вакцини.
Що робити, якщо лікар відмовляє робити щеплення?
Якщо лікар відмовляє вакцинації, потрібно довідатись, чому, які на це є причини, чи зазначені вони у медичній карті, можливо, є певні медичні протипокази. Якщо ж таких протипоказів на даний час немає, то потрібно звертатися до керуючого і з'ясовувати, чому лікар відмовляє у щепленні.
Для лікарів вакцина від ковіду безкоштовна?
Для всіх громадян України на даний час вакцина від ковід є безкоштовною.
Чи можна вакцинуватися під час хвороби?
А якщо ми беремо звичайну хворобу, це застуда, лихоманка, це є протипоказом для вакцинації. Тобто ми чекаємо видужання і потім вже вакцинуємось.
Чи можна зробити щеплення, якщо пацієнт приніс свою вакцину?
Для того, щоб ми були впевнені в тому, що збережен холодовий ланцюг, а це обов'язкове для вакцинації, повинна підтримуватись певна температура. А транспортуватися вакцина повинна у термосумці з холодогенами. І якщо це десь на якомусь етапі цей холодовий ланцюг має порушення, тоді можливі наслідки, або вакцина не спрацює, або побічна дія. І якщо медична сестра або лікар не впевнений в тому, що були всі етапи холодового ланцюгу виконані правильно, то наразі він може відмовитись у щепленні.
Чи можна отримати довідку про вакцинацію?
Якщо вакцинація була зроблена у е, закладі або приватному, або державному, завжди видається довідка про вакцинацію, в якій зазначено виробник, зазначена а, серія, номер вакцини та строки придатності.
Чи можна вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять паралельно з іншими щепленнями?
А, ну, якщо брати дітей, то наразі є така рекомендація, тобто дитина вакцинована, якщо від всіх а, можливих інфекційних хвороб і в нього є всі обов'язкові щеплення, тоді вже здійснюється вакцинація від ковід. Якщо брати доросле населення, то наразі ми а, маємо пандемію, тому, а, по-перше, першочергово ми вакцинуємо саме від ковід дев'ятнадцять, а вже а, всі інші є як рекомендованими вакцинами.
З якою інфекцією до вас звертаються найчастіше?
Ну, мабуть, це найрозповсюджена інфекція, це респіраторна вірусна інфекція, особливо сезонна, осінь, зима. А якщо брати літній період, це а, кишкові інфекції, це хвороба Лайма, тобто інфекція, якою інфікується під час укусу кліща. Наразі це і ковід дев'ятнадцять, це коронавірусна інфекція, якою хворіють як дорослі, так і діти, і це дуже часто зустрічається, ну, майже кожен день в моїй практиці на сьогоднішній день.
Чи можна мати якусь інфекцію і не знати про це все життя?
Є деякі інфекції, які мають дуже довготривалий латентний перебіг. Якщо взяти вірусний гепатит С, можна інфікуватись і дуже багато років або десятиліть жити і не знати, що ти інфікований цією інфекцією. Або ВІЛ-інфекція, тобто вона не завжди має специфічні прояви, і людина може певний термін часу жити і не підозрювати, що він інфікований саме вірусом імунодефіциту.
Курячі яйця потрібно мити чи ні?
Джерелом сальмонельозу є саме не яйця, а курка. І а, в самому яйці сальмонели немає, а є випорожнення. Тому дійсно яйця потрібно обробляти, але ризик інфікування через сире яйце, він дуже мінімальний. Тобто це вже якщо яйце довго десь лежить і через шкарлупу проникає сальмонела, таке можливо. Але частіше сальмонела зберігається саме на поверхні шкарлупи яйця. Якщо порушені санітарно-гігієнічні заходи безпеки, то можливе інфікування сальмонелою.
У наш час люди ще хворіють чумою.
Так, чумою хворіють, але в нашій країні майже вона не зустрічається. Зустрічається в країнах Африки, Азії та Північної Америки.
Наскільки може бути небезпечним грип?
Грип може бути небезпечний, саме його перебіг супроводжується дуже високою лихоманкою, але грип має певні ускладнення, такі як вірусна пневмонія. І ми всі пам'ятаємо аш один ен один, який був у дві тисячі дев'ятому році, коли дуже в нашій країні багато людей загинуло саме від пневмонії, і були уражені, а, групи населення, такі як вагітні, тобто на той час дуже багато загинуло саме вагітних жінок, це людей з, а, он, х-, якимись хронічними захворюваннями. Тому наразі я рекомендую все ж таки вакцинуватись від грипу. Наразі ми маємо в вільному доступі вакцини, а, для ві-, захисту від грипу, але, на жаль, вони не за рахунок державного бюджету, а за рахунок кожного пацієнта.
Що таке скарлатина і як її лікувати?
Скарлатину знають як дитяча інфекція, тобто ця інфекція, яка супроводжується ознаками ангіни, а це збільшені мигдалики, це нальот на мигдаликах, це підвищення температури, а ще висип на тілі. Частіше все ж таки хворіють діти, у дорослому віці зустрічаються, але вкрай рідко. А, і це бактеріальна інфекція, яка потребує антибактеріальної терапії, а, яку тривалість якої визначає лікар-інфекціоніст, але ця терапія повинна бути не менше, ніж десять днів.
Яку інфекцію найлегше підхопити?
А найбільше легко заразитися інфекцією, яка передає, передається повітряно-краплинним шляхом, а, тому що, м, е, ця інфекція зберігається в повітрі, і ми не можемо уникати контактів з людьми, тобто ми кожен день з кимось спілкуємося, знаходимося в містах, е, з багатьма людьми, так, і, е, потрібна дуже коротка відстань для того, щоб інфікуватись, а ми не можемо виключити контакти з людьми, тому дуже часто хворіють, особливо діти, які мають, а, недостатньо розвинену імунну систему, тому для них це, боже, десять-дванадцять разів на рік хворіти саме респіраторно-вірусною інфекцією.
Яка інфекція мало поширена, але дуже небезпечна?
Ну, якщо взяти нашу країну, не дуже часто зустрічається, але ж все ж таки зустрічається, це менінгококова інфекція. А, і існує такий стан, як менінгококцемія. А, ця інфекція передається, а, повітряно-краплинним шляхом. І якщо с-, викликає, вона, звичайно, визиває звичайний назофарингіт, але якщо викликає саме менінгококцемію, тобто за короткий проміжок часу це висока лихоманка, це з'являються висипи на тілі, і впродовж доби, якщо, а, вчасно не надати допомогу, це може бути, а, летальний випадок.
Чи варто пити вітаміни за власним рішенням?
Наразі Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує постійний прийом вітаміну Д у профілактичній дозі. Якщо ж ми підозрюємо дефіцит вітаміну Д, рекомендується визначити рівень, а вже потім скоригувати. Всі інші вітаміни не рекомендується приймати за власним бажанням, лише якщо є підозра у лікаря, дефіцит певних елементів за рахунок того, за рахунок гастрономічних вподобань, але або якщо людина притримується певних харчових, певної харчової поведінки, так, це веганці, вегетаріанці, які мають дефіцит вітамінів Б. А взагалом постійний прийом за власним бажанням вітамінів не рекомендується.